Вітаю на каналі. Сьогодні повторимо разом з вами займенники в німецькій мові. Буду вам підказувати, де яка особа, однина, множина. Може, хто із української не знав, як воно є. Ну, є перша, друга, третя особа. Перша особа — це я, ми, нам, нас і для нас, так? І наші. А друга особа — ви, вам, ваші, для вас, ну і так далі. І третя особа — це про кого ви говорите з кимось або думаєте про нього, так? Це вони, їхні, їм, для них. Ну, also gehen wir weiter. Lesson Nummer 28. 28. 28. Unsere Leute arbeiten heute. Unsere Leute arbeiten heute. Наші люди сьогодні працюють. Я не написав вам тут, мав написати Pronomen, але воно як читається, так пишеться. У минулих лекціях то є, і воно вже тут лишнє, як то кажуть. Unsere, наші, unsere Leute, unsere Sache, unsere Hause, наші люди, наші речі, наші будинки і так далі. Ну, все, що є, ну, все, що є в множині. Далі. Das ist mein Auto. Це є мій автомобіль. Далі. Ну, ага, правильно. Перша особа, знахідний відмінок. Ну, чий, ну, до кого той автомобіль по факту знаходиться, так, чи належить, так? Ну, aber das ist sein Traktor. Але це є його трактор. Aber das ist sein Traktor. Ну, хтось вам скаже, треба під'їхати якимось там, kann man fahren? Ja, jawohl, aber das ist sein Traktor. Kann ich nicht, ну. І він вже тоді, ну, ви кажете, я не можу їхати, бо це його, так?
Ну, вони кажуть, ну, вам kann man fahren, можете їхати. Keine Probleme, там, чи ще щось, там нема проблем, там, чи спитався когось. Все, sein Traktor, його трактор, його знахідний відмінок, третя особа, однина. Якби було seine, була би seine Traktoren, тоді була би вже множина. Їхні трактори. Далі. Das ist dein Motorrad. Це є твій мотоцикл. А якби було das ist deine Motorrade, це твої мотоциклі. Ну, дивіться, знахідний відмінок, друга особа. Друга особа та, з котрою ви говорите. По-простому. А третя особа це про котру ви говорите. А перша то все, що стосується вас. Ich kann jedes Auto fahren. Ja, natürlich, ich kann jedes Auto fahren. Або kann ich jedes Auto fahren. Тобто, так, звичайно, я можу їхати будь-яким авто. Там, ну, звичайна річ, ніхто не може їхати аж до кінця там будь-яким авто, бо є, ну, може, є такі універсали, що там, бо є такі авто, що мають по 40 метрів довжини, і вам німець каже, а, natürlich kann man, і тоді що робити? Треба тоді і документи, ну, Führerschein, права, що в минулій лекції я вам пояснював, мати відповідну категорію, і тоді вже там треба і екзамен, напевно, здати в них, щоб аж до такого діла дійшло. Але тут мова йде, що ви там сіли на Ауді, вчора їхали на легковому Ауді, завтра пересіли на бус Volkswagen Transporter, там післязавтра на Mercedes, потім ще на Opel Vivaro і так далі. Оце якраз таких там, чи потім сіли на Очкарика, на Мерседеса, чи на Беха автомат, і ви тоді кажете, ich kann man jedes Auto fahren. Ganz, ganz egal für mich. Ну, ich kann jedes Auto fahren. Оце якраз таких речей стосується. Я можу будь-яким авто їздити. Далі. Für mich ist ganz egal. От дивіться. От на цій фразі ganz egal, ganz egal.
Це якщо вас щось не стосується, ви щось не зробили, це не ваша вина, хтось вас щось розізлив. Entschuldigen Sie mir bitte, für mich ganz egal. Ganz egal. Ich habe genug. Genug – це досить, так? Ну, може, вам десь тут напишу. Genug. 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 Ну, це вже коли, ну, я вам ще слово не подавав, що буду речення з ним будувати, але коли вже, ну, зайшла розмова, бачите, я розкрутився на то речення і, ну, das genug für mich. Zu viel. Так само, забагато. Zu viel, то ви маєте знати. Ну, напевно, там теж zu viel. Das ist zu viel. Ну, це вже таке, ну, виговорне, але, ну, щоб ви знали, так для вас корисно. І ціль, я ще раз кажу, щоб ви, бо ці от речі, mein, dein, sein і так далі, я вже їх подавав. І займенники, будь-яку мову, яку я подаю кому-небудь, чи англійську, чи німецьку, чи польську, чи хоч би навіть російську я когось вчив, то найперше я би почав з займенників, алфавіт, вчитися читати, буквосполучення і все рівно займенники. Це найголовніше, тому що ви йдете, ви хочете запитатися, ви вже маєте знати ich, ви вже маєте знати я. І ви в когось хочете запитатися. Kann man fragen dich? Kann man dich gefragt? Я можу тебе спитати? І як ви скажете, як ви не знаєте, ну, kann man fragt dich? Як ви то речення побудуєте, якщо ви не знаєте займенника? Ви йдете, жінка, дитина і так далі, і ви не знаєте, das ist unsere Familie. Ну як ви скажете, йдете ви йдете, meine Mädchen, моя дівчина, так? Meine Freundin, чи моя подружка, mein Freund, мій друг, розумієте? Ну, такі речення, ну, такі речі прості, звичайні, ви повинні будувати на займенниках так раз при разі. І все. Це так, як, розумієте, якщо взяти Ну, звичайно, якесь там, якщо би мову порівняв бо з великим таким парканом, так? І там є різні штахети, брами, фіртки, різні всілякі такі, ну, всі ті так якби члени мови, якби їх порівняти, так? І займенники то є стовпи. Розумієте? Заберіть стовпи, і паркан впаде. Отак само ваша розмова. Ви заберіть займенники, ви не маєте куди йти. А вже маєте стовпи, значить, ви вже свою територію обгородили, значить, ви вже почали вчити німецьку мову. Значить, ви знаєте я, ти, тебе, мені, мене і так далі. І тоді вже я йду, ich gehe, du gehst, er, sie, es geht, wir gehen, ich mache, du machst, er, sie, es macht. Я вам пізніше ці всі лекції подам, тому що в одну лекцію, ну, треба повторювати час від часу, робити повторення, тому що займенники це річ, ну, залежить як для кого, але і для мене ця річ була нелегка. Ну, тому я вам ще раз кажу, стараюся вам, щоб ви зрозуміли, і роблю вам на тому наголос. Ну, alles für sich. Alles für sich. Все для вас. Meine liebe Freunde, meine liebe Damen und Herren. Ja, also gehen wir. Ich kann jedes Auto fahren. Трошечки повторили, bisschen Wiederholung. Für mich ist ganz egal. Для мене все рівно. І оце так само дуже важне. Бачите, і для мене все рівно, і ви вже не маєте як für mich. Як ви без займенника, куди ви дінетеся? Будете ходити egal казати постійно, egal. Будуть казати: о, das egal geht. Ну, розумієте, чуть-чуть вчити мову треба. Так, für mich ganz egal, welches Auto nach Stadt fahren. Можете ще сказати, якщо ви маєте там три різних роботи, ну, і вам все рівно, де працювати, чи вам там траву косити, чи загрібати, чи вам там, ну, я не знаю, щось там складати, носити, подавати, aufladen, zuladen, розгружати. Ну, то так само кажете, ganz egal, was wollen Sie? Ну, kann man sagen, kann man machen, не? Ну, можете сказати, будемо робити, так. Так.
Далі. Ja, natürlich. Оце от так само оця фраза. Ja, jawohl, ja, natürlich, jawohl я вам подавав. Natürlich я вам теж вже подавав. Natürlich. Natürliche Sachen, натуральні речі. Ну, ja, natürlich. Aber wir müssen das tun. Aber wir müssen das tun. Це друга форма робити, зробити, machen, gemacht, tun. Ну, was soll ich noch tun? Ви вже щось зробили, десь працюєте, так, надійшов шеф, oh, ich hab das gemacht, was soll ich noch tun? Ну, розумієте, зробити хоч вигляд, що ви хочете робити, так? Und dann werden wir ruhen zusammen. І тоді ми будемо відпочивати разом. Можна сказати, und dann werden wir Ausruh haben. Einen Ausruh haben. Не Aufruhr, бо то вже тоді ви скажете, що ми будемо повстання мати напроти вас. Так? А Aufruhr, <laughs> Ausruh, розумієте, от бачите, одна буква, а міняє все. Відпочивати, і тут aufruhen, stehen Sie auf, aufruhen. Вставайте на повстання, так? Ну, розумієте? Aufstehen, вставати, aufruhen, йти і робити бунт. Ну і ausruhen – відпочивати. Знов, бачите, знов вам наголошую на важливості. Werden wir ruhen zusammen. Тому я вам спочатку дав простішу форму, щоб ви собі не, ну. Und Bier trinken mit Kebabs. І пиво пити. Wir werden ausruhen zusammen, aber ruhen zusammen, і знов ми, перша особа множина, ich початкова форма я, де я вам ще не сказав, dein, це я вам казав, знахідний відмінок, третя особа однина. І якби було deine, то твої, deine Motorrade, то тоді би були друга особа, множина, знахідний відмінок, так? Інакше не може бути. Не знаю, на що вам ті відмінки, але для всякого випадку я вам кажу, вам для орієнтації, ви то, ну, що основне запам'ятаєте і І тоді цей Bier trinken mit Kebab zusammen. Ну, дивіться, ще одна річ. Інформацію все треба подати більше, а головну інформацію треба як цукерочок папірець завинути. І так кожен раз я вам стараюся так, щоб ви, ну, а решта це вже таке прикраса мови. Будуйте, вчіться будувати, bauen auf, будувати, так? Пізніше вам решта такі речі доподаю. Маю надію, що мої лекції для вас корисні. Ще раз кажу, хто хоче здобувати докторську ступінь в німецькій мові і хоче, щоб я в таких речах допомагав, то тоді окремі лекції. І, ну, розумієте, нащо дурно лишні, ну, речі казати. Нам потрібно то, що нам потрібно. А що нам не потрібно, то нам не потрібно. Brauchen wir, was brauchen wir? Und was brauchen wir nicht, das brauchen wir gar nicht. О, приблизно так. Дякую вам, кланяюся, прошу підписатися. Запрошую до послань. Я зараз проходжу послання апостола Павла до римлян. Річ така досить потужна, і можете багато більше зрозуміти про Боже Слово. Кланяюся.